Минай проводив черговий спаринг на зборах у Туреччині, контрольний поєдинок із боснійською командою «Вележ». Саме футболісти цього клубу протистояли команді Володимира Шарана, і поєдинок вийшов доволі складним для українського клубу. Перед матчем, як бачите, віддали належне Туреччині, турецькому народу, сфотографувалися із їхнім прапором у зв'язку із останньою трагедією, спричиненою землетрусами. Футболісти Миная таким чином показали те, що вони разом із Туреччиною дуже приємний знак уваги і, що найголовніше, дуже важливий. Початок поєдинку запам'ятався в першу чергу ось цим моментом. Такий от гість на газоні, на полі, Юрій Коломоєць, як бачите, вирішив провести цього милого песика за межі поля. Ось так от доволі люб'язно. Дуже кумедний епізод і незвичний, але це збори контрольні, поєдинки, тренувальні спаринги. Тут відбуваються і такі милі епізоди. Ну і потім поєдинок уже продовжився, і після виходу на поле песика було набагато цікавіше і більше моментів. Вележ проводив дуже непогані гострі атаки на ворота Миная. Ось тут удар здалеку, і м'яч влучає у футболістів української команди. Не доходить до воріт Бандури. Потім спроба втекти у контратаку. М'яч залишається все ж таки в межах поля, і лише далі у підкаті гравці Вележа вибивають його в аут. Ще одне закидання, і тут знову підбирання за футболістами боснійської команди. Гравці Миная намагаються відібрати м'яч, але у них це не виходить. Комбінація від Вележа і удар по воротах дуже і дуже непоганий. Впорався із цим ударом Бандура. Добивання, яке вдається заблокувати підопічним Володимира Шарана. Ще раз дивимося цю атаку. Ось тут перший удар вдалося заблокувати, і з другої спроби все ж проходить м'яч до воріт Бандури, який, на щастя, зміг свою команду врятувати. Відповідь від Миная, і таким парашутом м'яч міг залітати навіть у площину воріт. Дуже підступні ось такі моменти для голкіперів, і в цьому епізоді воротар боснійської команди, як бачимо, виручає своїх хлопців. Ще одна атака від Миная, ось тут обрізка.
Гравці Вележа намагаються вийти з-під цього пресингу, і у них це доволі добре виходить. Погляньте, який контроль м'яча від футболістів боснійської команди. Все в один або ж два дотики розігрують суперники Миная. В них це доволі класно виходить. Удар по воротах, і м'яч залітає у сітку. Якщо дивитися на усю цю контратаку, усю атаку, вона вийшла дуже і дуже симпатичною, і заслужили футболісти Вележа на ось таке завершення. Дуже логічно, що саме забитим м'ячем і закінчується ця атака, адже від самого її початку вона виглядала дуже красиво. Перший тайм 0-1 Минай програв. Що було у другій половині? Давайте дивитися. Знову моменти у Вележа і старт другого тайму. Оборона Миная не була готова до ось цієї атаки. Суперники знову забивають. Цього разу знову проходить, здавалося б, проста комбінація, так, але у цьому поєдинку усі прості маневри, вони були дуже результативними з боку боснійського колективу. Відтак, старт другого тайму повністю за нашими суперниками, і складнувато було Минаю віднайти свою гру попереду, зокрема в атаці, і нав'язати якісь небезпечні моменти суперникам. Знову Вележ в атаці, удар по воротах, цього разу пощастило, вище воріт. Пролітає м'яч. У цьому епізоді дивимося ще раз, на підбиранні нікого немає із футболістів української команди, і дозволяють вони опонентам завдати ось такого удару. Пресинг від Миная дає результат, вдається м'яч відібрати і небезпечна контратака, м'яч пролітає повз ворота. Після цього удару могли зараз відігрувати один м'яч футболісти закарпатської команди. Відзначимо Байдала. Байдал в тому епізоді відібрав м'яч і вдалося провести Гечеву ось такий удар по воротах суперника. Забракло, звісно, влучності, але тим не менш виглядало це дуже ефектно. Знову Минай тисне і знову удар по воротах. І, як ви бачите, дещо ідентичний момент попередньому, адже м'яч пролітає ось так поруч зі стійкою. Після такого потужного удару одразу ж з ходу голкіпер міг і не зреагувати на цей постріл. Заводиться Минай у середині другого тайму. Вони добряче тиснули на ворота суперника. Ось ще один удар, знову тиск, пресинг дають результат. І одразу ж на половині поля Вележа вдається відбирати м'ячі і навіть завдавати ось таких ударів. Але до забитого м'яча справа ніяк не доходила.
Атака боснійського колективу. Знову дуже легко вони наближаються до воріт Миная і проходить ось ця небезпечна розрізна передача. Пеньков ніяк тут не зміг виручити, але давайте будемо відвертими. В цьому епізоді саме передача, ось цей пас розрізний, вирішив долю усього моменту, і забитий м'яч уже не такий красивий саме як пас. 3-0. Вележ перемагає Минай станом на цю хвилину, але одразу ж після пропущеного третього м'яча закарпатці відігруються. Антон Байдал був дуже активним і саме завдяки його старанням Минай відігрує один м'яч. Одразу ж іде закидання ліворуч на лівий фланг. Гравці Вележа ще не встигли оговтатися після того, як забили третій. Не змогли вони зібратися в цьому епізоді, і Байдал забиває у ворота боснійської команди у другому таймі. Дуже результативний вийшов тайм, але, на жаль, саме на користь Вележа він вийшов результативний. Ось тут цікавий момент, арбітр не призначає тут пенальті. Ну, звісно, Колесник не падав, але було помітно, що підштовхували його у спину. Це можна розцінювати як гру корпусом, але все ж таки ззаду суперник штовхав українського футболіста. Ось такий момент на останніх хвилинах цього протистояння. У підсумку 1-3, на жаль, підопічні Володимира Шарана поступаються у протистоянні із боснійським опонентом. Вележ у цьому матчі був сильнішим. Ну а ви, друзі, заряджайте на улюблений вид спорту разом із компанією Паріматч. Усі деталі та акції від них ви знайдете у закріпленому коментарі під цим відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.